В цьому відео ми покажемо підготовку теплички до вирощування розсади. Почнемо з самої підготовки спочатку і закінчимо вже тестом і запуском аварійного опалення, відео про яке є у нас на каналі. І так, що ми маємо? Маємо тепличку. І по-перше, тут суха земля і дуже така погана земля, я вам скажу. <clears throat> Тому ми спочатку обробимо її байкалом. І так, як я вам сказав, земля тут дуже погана, сюди по-хорошому органіки внести, типу перегною. Але господарі нам заборонили це робити, вони проти органічного землеробства. Тому прийдеться робити так. І що вам скажу, я навіть так дуже сумніваюся, що це допоможе, тому що Байкал по глині, але що робити, це вже як жест відчаю такий. Спочатку, перед тим, як пролити Байкалом, звичайно, що треба пролити землю звичайною водою, тому що вона дуже суха. Звичайною водою пролили, тепер з лієчки Байкалом. Так, байкальчиком пролили, тепер будемо вкладувати сюди спанбонд, щоб воно і влага не випарювалась, і воно нагріватися буде краще. І чистіше тут буде. Так, спанбонд поклали, зараз будемо встановити сюди стілажі. Так, стілажі поставили, зараз будемо опалення сюди мудрити. Хотіли спочатку зробити отак от дужками, ще й зверху, тут тепличку в тепличці, але подумали, що, мабуть, що вистачить і так. Це по-перше, по-друге, якщо вже побачимо, що не вистачає, то зробимо, це не проблема. Раз і все. Так, поставили вітродуйку, зараз просто протестуємо, працює вона чи ні, а так, як вона гріє, вже будемо тестувати, зустрінемось, коли потемніше і похолодніше. Так, взяв я з морозилки щось, це, мабуть, якісь фрукти. І коли температура опуститься до десяти, повинна ввімкнутися вітродуйка і загрітись лампочка. Так, лампочка ввімкнулась, вітродуйка працює. Ну, я виставив з десяти до тринадцяти вона буде гріти, ну зараз нагріваємо. І вона вимкнеться. Так, вимкнулась. Так, все, там вже все готово. Переносимо туди капусту, там і зустрінемось. Отак все зараз виглядає. Коротше, пробував я робити без цих дуг, включав вже опалення. Але воно роздувається туди-сюди, ну це плівка одна, це не буде нормально тепло. І тому вирішив таки зробити дужки і гріти. І так виходить дуже гарно. Вон двадцять два градуси зараз, хоча на вулиці не сонце, нічого, прохладно.
Коротше, воно вже підключене, просто зараз не працює, тому що температури немає. Ну, так я взагалі думаю, це сто відсотків, що воно нагріє. Там плівку заложили. А тут просто, бачите, таке провітрювання, тут не буде закриватись. Ну, щоб повітря воно не пересушувало. Поки не несли капусту, вирішили, що і помідорки ми сьогодні теж сюди переправимо. Отак от це поки що. Ну і все. Що буде, то і буде. Завтра ще перчик з баклажанами сюди винесемо, прийдеться помідори погуще поставити, тобто розставити широко не вийде. Температура зараз така маловата, ну а що ж робити? Отаплюватися буде починаючи з восьми градусів, тобто буде вона у нас тепер закалятися, буде товстенька, темненька. От такий звіт про нашу розсаду. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всього доброго, до побачення.